Вітаю в цьому астрологічному прогнозі зведення з моїх прогнозів основну інформацію термінів деокупації України. В своїх прогнозах я прогнозую, що українська територія буде повністю деокупована, але це буде відбуватися не миттєво, а поступово, внаслідок інертних і політичних процесів. В своїх прогнозах я наводжу астрологічні аргументи на користь того, що в лютому 2024 року почнуться явні тенденції к закінченню війни орієнтовно наприкінці зими. Закінчення гарячої фази війни в своїх прогнозах прогнозую орієнтовно на травень 2024 року політичні угоди між Російською Федерацією і Україною. З літа 24-го в своїх прогнозах наводжу астрологічні аргументи, прогнозую відсутність бомбардувань. Прогнозую, що в 2024 році будуть відбуватися деокупаційні процеси, але вони затягнуться до початку 2025 року. З січня 2025-го прогнозую відсутність проблем з територіальною цілісністю України. Звільнення політв'язнів Російської Федерації і військовополонених ЗСУ, на жаль, прогнозую, що в 2024 році все не відбудеться, а затягнеться ще на 2025 рік процеси. В так званому ЛДНР прогнозую, що знову ж таки не миттєво буде деокупація проведена, а поступово впродовж 2024-2025 років. На літо 2025-го прогнозую перший український курортний сезон в Криму, але з обмеженнями. З літа 2025-го прогнозую початок, але реально забудову, початок інтенсивної забудови з весни 2026 року Каховської ГЕС або Каховської дамби. Точно поки що не знаю, ГЕС чи дамби, але початок такого масштабного будівництва прогнозую на весну 2026 року орієнтовно. А також цей прогноз, він про приблизну початок інших якихось таких глобальних будівних процесів відновлення після війни. Тобто друга половина 25-26 рік. Літо 2026 року прогнозую звичайний український курортний сезон в Криму без обмежень. А також на 2026 рік прогнозую, що закінчаться вже перехідні процеси в Донецькій, Луганській області, і там вже буде такий стабільний український стабільно.
Оце зведення з різних моїх прогнозів, а астрологічні аргументи до цих прогнозів я навожу в інших прогнозах. На своєму каналі я регулярно виставляю звіти про свої прогнози і приблизна точність прогнозів, на мій погляд, 80%, а глядачі пишуть свої відгуки про точність моїх прогнозів. Минулі прогнози не видаляються, можна подивитись їх орієнтовну точність. Раз на місяць я на своєму каналі проводжу збір на ЗСУ, і зараз в жовтні 2023 року проводжу збір «Підтримай ЗСУ» в період затемнень. Ми збираємо зараз кошти на ліки. Хто хоче віддячити моїм астрологічним прогнозам і задонатити на ЗСУ, то всі донати без крадіжок, без всяких тіньових фокусів-покусів передаються на ЗСУ. І звіти на моєму сайті про минулі донати, анонімні звіти повністю присутні. Дякую вас за увагу і пишіть свої відгуки, коментарі. До нових зустрічей.